Так, зараз я її натру на терці і в морозилку. Тру моркву і співаю, а Чако мені допомагає. Давай, Чако. Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко. Чуєте, співає? Довго-довго дививсь, марно очі трудивсь, а впізнати тебе було важко. Ти висока струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні невеселі, а уста вже не ті, не солодкі такі. Скажи, хто цілував їх, крім мене. Натерли півкорита моркви. Весілля можна робити. Все, попакувала. Вийшло 4 таких великих маєчки. Зараз несу в морозильну камеру. Оцей бусурманчик мені допомагав моркву чистити, да? Співали ми. А? Бусурманчик. І що б я без тебе робила, скажи, а? А? Цвіркунчик мій золотенький. А? Куда? Куда? Куда?